Так, друзяки, всім день добрий. І сьогодні восьме березня. Хочемо привітати всіх, всіх наших українських жінок. Вітаємо вас з восьмим березням. Бажаємо всього самого найкращого, щоб вас завжди, щоб вас завжди любили, щоб ви були любимі і щоб в ваших сім'ях було взаємопонімання. Коротше, щоб у вас все було хорошо. З восьмим березня вас. Погнали. Так, я йду, друзяки, зараз, е, ну ще не управляться, ну вже почти управляться. Що у мене? Шипить оце. Получається парогенератор. Все, парогенератор, можна сказати, виключаю. То, що він уже не нужен. Е, осталося в мене тут вісім минут доготовиться. Температура зараз у продукті сімдесят градусів. Поки доготовиться, буде сімдесят один сімдесят два. І потім я ще оставляю, воно в камері ще поки дойде, там, ну, стабілізується. І потім відкриваю, починає остивати. І будемо потихеньку забирати. Ну, це ще сюди підійдемо трошки пізніше. Все, я це виключив. Там все в мене жир стікає. Е, і воно саме через сім минут запікає і виключиться. Потім підійдемо сюди, через сім минут покажу. Погода, ви бачите, яка погода. Погода просто шикарна. Погода така, що я навіть сьогодні виволік е, два наших велосипеда понакачувати колеса, попротирати пыль, повимивати, тому що там стояли в кормоцеху всі в пиляці. Ну, коротше, довести до ума, щоб уже заново, ну, опять починати кататися. Пошли, що я пока, що я подарив е, жінці своїй Віки на восьме березня. Покажу. Та-дан! Ви думаєте, що там таке, да? Та-ра-да-дан! Даран! От такі от. Ах, от такі, я отак вам поверну. От такі рамочки для квітів. Вішать квіти. І що я таке придумав, що я таке начертив, і потім, як це все я придумав, начертив, позвонив Євгену, Женька, що мені допомагав варити ворота, і кажу: "Жека, так і так, зроби мені по цьому чертежу". І він мені зробив. І що ми тут поміряли, щоб горшки, які на крючках, отут поміщаються везде. Так само горшки, он колечка для них. І так, коротше, везде продумали, що був, воно буде, виходить, раз, два, три етажа висіть оцих горшків із цвітами. Цвіти то ще вішать рано, бо холодно. Ну, Віки їх, повірте мені, дуже багато.
Поэтому заранее готовимося. Е, Чого я взяв от именно таку рамку? Того, що ліса у мене строїтельні, і якщо ми не робимо літом на цих лісах, е, Віка зразу їх завішує цими ж цвіто, цвітами в горшках і на крючках оці ж ті горшки. І, коротше, одверну, щоб вітер не дув. І, коротше, я по своїм лісам взяв розмір, бо їй він підходить, той розмір. І заказав Женьки отакі от дві рамки. Одна сюди, одна туди. Вони не тут будуть стояти. Це ми просто їх поставили, а взагалі вони будуть стояти одна ось точно ось отут. Зараз я покажу даже де і як. От так, типа. От так. Коротше, ми робили для цього розміру тільки отуда в самий кінець. Там зараз просто горшки стоять. Ми їх уберемо в самий кінець, це цю рамку. А ту другу рамку, не знаю, я Віки предлагаю, щоб поставити, показує, що ціль досягнена на часах. двадцять тисяч шагів за день. А ту другу я показую ось сюди посередині між вікон. А ви скажете, так чи ні? Дивіться, яка буде красотіща. Ось така красотіща. Купили профільок двадцять на двадцять, товщина двоєчка. І оце Жексон сам повигинав акуратно, ну і поварив. Таке все, е, вроді би простеньке, ну треба повозитися. Ну так, красиво буде, та я думаю, буде. Да, он Віка каже, буде дуже красиво. І не буде ж вона тепер мої строїтельні ліса забирати під свої цвіти. Ну, а потім, якщо вже мало буде, то може ще одну на ту сторону зробимо. Пошли показувати поросят. Глянемо, зараз зайдемо в коптілку, що там. Давайте, скільки там. Може там вже, якщо осталось дві-три минути, а воно хватить, то я теж виключу та й все. О, показує. Три минути ще буде готуватися. сімдесят один градус. Все, вже бачите, пар не так іде, бо я виключив. Я можу вже виключати. Ось я виключив. І все. Воно вже там ролі не заграє. Воно вже продукт готовий шістдесят вісім градусів, а це я просто перестраховуюсь та й все. Все, виключилось. І коптілка Тревелс. Скільки це ми вже коптим? Коптим ми на ній вже другий місяць. Вона прийшла у нас двадцятого чи двадцять другого, чи двадцять, ну, коротше, в двадцятого числа січня, і оце вже пішов другий місяць. Зараз вам покажу і опять закрию. Отак.
Отакий сьогодні темний рубін. Зараз на сонці покажу вам рубін який. А, ось, отак. На сонці хорошо видно, так не видно там в тінь, в тіньку. Оце отакий рубін. Ошийки, балик, підчеревок. І все. Оце я закриваю і хай ще трошки постоїть. Будемо вимивати коптильню, тому що ми вже закончили, получается, на цій неділі копчення наше. Уже коптить на цій неділі не будемо, аж на слідущій в кінці. Так що так. Кому що треба, дзвоніть нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять двісті десять тридцять вісім Віка. Попадете до нашого оператора, заказуйте, записуйтесь, зробимо те, що вам треба. Или дзвоніть те, що є, те й беріть. Зараз покажу ще, що багато. Ну, то вже буде в кінці відео. Пошли, там щось кричать наші. Е, значить, оці породи, де є е, йоркшир, ну, скажімо так, саме хуже це йоркшир. Е, в якому, чого йоркшир? Того, що дуже-дуже крикливі. Воду ми їм уже виключили, виключили. Вода їм набралася, віддихаємо, сюди не підемо, бо дуже-дуже кричать зараз почнуть. Ось мої ліса. І оце ж ліса, коли вони стоять, ну ми на них робимо, там то ангар, то те, то те, вони все время у нас були завішані цвітами. Як не робимо. І оце ж ми зробили для цвітів, щоб вони не були такі завішені. Так, у нас отут, а що у нас? По ангару, та по ангару все, тут по кормоцеху, там велики стояли, вигнав їх. Пошліть вам маленьких покажу, як вони акліматизувались і, ну і хорошо пішли в рост, маленькі. Так, більш-менш, питань нема. Да, їм теж треба насипати, Вік. Оцим малим треба насипати, кормушка пуста. Ага, тут аж жарко, да? Та я думаю, може вікно давай я відкрию оте. І посередині відкрию вікно трошки, зараз я зайду. Значить, ди...
Та й двері поки парить.
І двері, типу, відкриваю. Значить, дивіться, по поросятам. Е, пішли, ну я б сказав, якщо чесно, е, шикарно. Шикарно пішли, тільки оце один чи два. Буває, під... не дуже, але підкашлюють. Не знаю, що вони всі, ми їх проглистогонили, все. Ну і якщо так взяти одного порося, схватить важкий.
О, ось другий кашляє. Надо прокалювати чимось. Це взагалі здоровий. Ну так, непогано пішли. Я скажу, що просто даже хорошо. Ну тут дуже жарко. Ось я зайшов з вулиці, то дуже. Та будь тут, а Віка, я піду туди, відкрию вікно зараз. Хай і перві двері зараз відкрию, да.
Перві двері.
Не вирвуть вони <laughs> двері. Та ні, да.
Ці взагалі не кричать.
А, так ото ті йоршири, де йоршир ландрас, е, дуже оце сутками кричать. Непонятно чого, просто кричать і все. Хтось на когось ліг, хтось на когось придавив. І кричать, кричать і кричать. В оцих, в оцих, де ото коричневе, де є дюрок, взагалі питань нема. Спокійні, як двері. Дивіться, як я запускаю свіжий воздух. Плюс вісімнадцять на дворі, да. Опа, отак беру. У мене тут проволочка моя лайфхаковська. І зав'язую на саморезик. Все. Фу. То до Пасхи оцього вже не буде. Ти диви, як поросята. І два штуки. Ото опять отой здоровий кашляє. Надо буде чимось проколоть. Отож питають, Стас, а поросята кашляють? Ну от не кашляли, зараз два штуки почало кашляти. А чого? Хто його знає чого? Чого вони кашляють? Якась, мабуть, ж, причина є цьому, треба про, проколоть чимось. Я тут оказав, що оці ось маленькі, е, ось дивіться, порося яке, просто мале, худе і длинне. Їсть, як і всі, а все одно таке. І таких там он теж такий, там он лежить такий. Оце називається, якщо чесно, це вже пішов переводняк. Це вже все, це е, переводняк пішов. Чого ж я старих свиноматок хочу всіх убрати, а оставить тільки-тільки, щоб були нові свиноматки і все. Е, перейти, так сказати, на нову лінію, тому що в мене воно вже отак все поперемішалося і вже не поймеш що. А ті бігають раді малі.
І оце ж із-за цього я. Ну, а тих, бачите, в першій клітці там осталось чотири штучки. чотири штуки на, на одну неділю три штуки, ну і четвертий, типа, на следующу неділю. Но ми передумали цю неділю з понеділка тут не будемо брати, візьмемо на нижніх щелях. Чотири штуки заберемо. Хочемо у понеділок два убрати і вівторок два убрати. На нижніх, щоб їм було більше місця, бо їм вони там повиростали, їх вже міста малувато. А тут, так можна сказати, ситуація не критична. Поэтому хай ті ще побудуть, уберемо знизу, освободимо їм трошки місто. Бо то ж вони кричать, друг на друга лізуть і кричать. Вон, прямо зараз чую, як кричать. А ці хоч би пискнуло. Всегда спокійно. І теж не скажеш, що в них міста багато. Но спокійні ж спокійні. Не б'ються, ні. Все хорошо. Тут а вік, получается, таких дуже маленьких. Раз, два, та штук чотири, наверное. Такі дуже малі, а ті так більш-менш. Отак зиму, друзяки, ми пережили. Е, пройшла зима, що? Та нічого, пройшла зима, та й все. Виходь, Вік. Сейчас я у- управлюсь. Е, управлюсь, переодінусь, покупаюсь і потім підемо забирати м'ясо із коптильні. І там на кухні переключимося. На кухні потім дорозказую, що там у нас і як там у нас. Погнали далі. Также, друзяки, хочу вам показати, що у нас підкучкувалося, які є акції на восьме березня. Е, значить, дивіться. Акції серйозні. Смальця у нас зібралось, убираємо частенько, більше ста банок. Смалець просто ідеальний. Сніг. Так от, що я хочу сказати. Смалець по п'ятдесят гривень, хто бере десять штук. Хто бере одну, дві, три, сімдесят п'ять. Об'ясню чого. Того, що саме відро теж стоїть під двадцять гривень. І багато роботи з ним. Ну там, ну що, за двадцять гривень. І поэтому решили так. От десяти банок, десять банок по п'ятдесят гривень, менше десяти сімдесят п'ять. Есть. Тушонка по-стасяновськи.
М'ясо. Да, вона довго не лежить, це не автоклавна тушонка. Ну теж в каши, в маши, куди хочете кидайте. Хто бере від п'яти штук сто п'ятдесят гривень. Менше п'яти двісті гривень. Нормально? Я вважаю, нормально. сто п'ятдесят гривень м'ясо. Вес ми ніколи не важили, а то щось зважили, а воно ще й більше кілограма смалець виходить, да? І помниш? Ну да. Є таке діло. Тушонка автоклавна. Баночка нуль п'ять. Лежить, та скільки хочете, скільки лежить. Без акції сто п'ятдесят гривень. І хорошо. Беруть, хто розпробував, вообще беруть хорошо. Є таке. Сало біле, обичне, підсолене. сто тридцять гривень. Да, воно не товстюще. Воно ось отаке. Середнє. У нас його називають таке, як треба, кажуть на таке сало. сто тридцять п'ять гривень. Погано? Шикарно. М'ясо. М'ясо є. Відбивні, копчені. Є балик копчений, ну м'якоть копчена, обичний балик. Все рубінове. Це я робив учора вечором, закончив. Е, по-моєму, трошки є ошийка. Ага, ось ошийок є пару штук. Це те, що ось ви сьогодні дивитесь, восьме березня, те, що є, я показую. І є також трошки підчеревка. От такий. Це теж підчеревок, да? Це я Саню відрізав, да? М, одне м'ясо. Також є у нас сало з часником. Його небагато. Це Віка сьогодні робила на восьме березня. Сало з часником двісті гривень літрове відро. І з чого робиться сало з часником? Отакі ось, отаке сало із задків, де там шкурка дуже обдерта, ну попалилася, як обшмалювало, де що, оце воно перекручене, а воно саме лучше, саме м'яке, і отут воно. Даже я б не сказав, що там прям з обрізки. Воно не з обрізки, а з обичного стандартного сала, вкусного. І Віка ж все розмішує, круте все. Паштет. Паштет є в нас там? Є трохи паштет. Паштет у нас по-новому зараз рецепту вообще ідеальний. І сто десять гривень. Паштет у нас печінка, легені, серце, приправи і все. Автоклав. Даже обрізків нема, ні жирових, ніяких. Просто так. Да, в нас його менше по об'єму виходить, но зато людина знає, що взяв нерозведену печінку з легкими. Взяв на сковородки, пережарив, в блинчики, в вареники, в макарони, куди хоче, кидає, все і все.
Коротше, отак, якщо вдруг ви позвонили, воно ж у вас багатенько, а от немає, розібрали. Буває таке дуже часто. Тоже не розстраюйтесь. Напишіть мені там балика один кілограм, сала два кілограма, дві тушонки, три смальця. А ні, не три, десять смальців, щоб по п'ятсот гривень, за п'ятсот гривень десять відер купити. Все, вас ми запишемо, організуємо ваш заказ, може, к концу следующей неділі, і відправимо. Бо я стараюсь коптити в кінці неділі три рази. Копчу. Оце, що з третьої партії, що осталось вчора вечором, з усієї коптільні. Ми вчора дуже були раді, знаєте чого? Тому що всім, хто нам що позаказував, ми всім, всім, всім все відправили. Все, нас немає. От, ні, є сьогодні закази, і вже Віка їм порозподіляла, я не знаю, чи сьогодні вечором відправимо, завтра, дай, ну завтра утром відправимо. Все, а так всім. Оце перший раз за все время. Так що оце показую, що є. Якщо кому надо, там теж ж пишіть і заказуйте. Или там позвоните зараз. Мені треба те і те. А от є оте, оте, і оте. Давайте те, що є. І забирайте так. Дзвоніть, заказуйте, не переживайте. І також ж там, Стас, що ти показуєш свою продукцію? Ну, друзяки, я держу поголов'я. Ми його в своїх свиноматок купляємо зараз свиноматок. Будуть поросята, піднімаємо, откармлюємо. Нам же треба його якось реалізувати. Ось мій канал є від начала до кінця. Я ж все показую. Все, все, всю подноготню. І його ж треба кудись дівати. І так же я показую, люди потихеньку беруть. Отак. І ще раз вас всіх з праздником. восьме березня, всього вам найкращого. Номер, щоб позвонити і зробити замовлення, бо знімаємо на телефон, комп'ютер зараз в ремонті. нуль дев'яносто п'ять вісімдесят дев'ять двісті десять тридцять вісім. Віка. Пишіть на Viber або в Telegram. Зап- Написали свій заказ, ми вам відправили. Оплата йде на рахунок ФОП, фізична особа-підприємець. Ви заказ свій зібрали, ой, сказали, у нас він є. Ми вам все поважили, все відправили, ви все бачите, скільки що стоїть на вагах. Там, допустим, взяли ви на вісімсот сорок чотири гривні. Ми вам рахунок ФОП, ви оплатили вісімсот сорок чотири гривні, і ми вам завтра відправили. І чого відправка від нас дешевше? Того, що ми самі запечатуємо свій ящик, сама, своя упаковка, все своє. Вплоть даже Віка все організовує вашу адресу, все вносить в базу і вилітає зебра нової почти, наклеїмо на ваш ящик і просто його відвозимо, і приїде Ех, приїде кур'єр з Нової почти, забере посилки і все. Тобто усе ми робимо самі. А воно все теж стоїть гроші. Оці скотчі, мочі, бумага дуже багато. Ми считали, прямо в місяць е, здорові гроші йдуть. Не маленькі. Ну, воно все то в общем, то там, то там, то там. Ті ж самі банки, склянки, оце все, воно все йде. Ну і багато роботи. Скажу так, нелегко. Нелегко. Интересно, хорошо, но важкенько. Так що, отак. Я вас поздравляв, випускав маленьке відео. І ще раз поздравляю усіх з прошедшим праздником. Всіх наших жіночок вітаю. Всього найкращого. Не забувайте хвости вверх. Все вверх. Пальці вверх. Пока!